Чому при гарному і дбайливому догляді чорніють і засихають верхні листочки молодих пагонів лохини? Однією з біологічних особливостей цієї дивовижної культури є те, що її пагони ростуть хвилями. Розвиток кожної наступної частини пагона завершується відмиранням верхівкової бруньки, утворюється так звана чорна верхівка. Через деякий проміжок часу верхня бокова брунька, а інколи й не одна, прокидається і розпочинається наступна хвиля, що також завершується відмиранням точки росту. Здебільшого протягом вегетаційного періоду таких хвиль три, але їх кількість може варіюватися в залежності від погодних умов і сортових особливостей. Зазвичай ранні сорти мають більше хвиль росту порівняно з пізніми сортами. Отже, почорніння листочків на верхівках молодих пагонів є нормою для лохини і абсолютно не варте ваших хвилювань. З любов'ю до своєї справи, Поліна Вітер.